Добрий день, любі малята! Рада всіх вітати! Сьогодні до нас завітали пташечки. Давайте послухаємо, як весело вони співають. А як ви гадаєте, чому вони так розвеселились? Вірно, дітки, птахи і все живе радіють приходу весни. Навкруги все прокидається від зимового сну, природа оживає, все пахне весною. А що ще буває навесні, згадай і в веселу гру пограй. Що буває і не буває весною? Якщо весною явище або дія буває, то у долоньки плескати давай. А не буває, ротика рукою прикривай. На всі питання, я впевнена, відповіді знаємо. Отже, гру розпочинаємо. Навесні сніг тане, річки розливаються. Буває чи не буває? А птахи весною у теплі краї відлітають. Буває? Струмочки веселі скоріш заспішили, так чи ні? Першоцвіти з-під снігу проростають. Буває чи ні? А листочки весною на деревах пожовтіли. Буває? Дітки на пляжі купаються і загоряють, так чи ні? Травичка навесні росте, все зеленіє навкруги. Буває? Дітки катаються на санчатах з гірки і на лижах, так чи ні? А пташки в'ють гніздечка навесні. Буває? Жучки й комахи просинаються, сонечку всміхаються. Так чи ні? Навесні на городах люди збирають врожай. Буває чи ні? Молодці, малята! З усіма завданнями ви добре впоралися. Дякую вам і до нових зустрічей!